У зв'язку із серією російських атак на енергетичну систему України населення вимушене розраховувати на тривалі відключення електроенергії. Хоча електрики працюють цілодобово, втрати настільки серйозні, що на повне відновлення інфраструктури можуть піти тижні або навіть місяці. Хоча Закарпаття ще не постраждало безпосередньо, загальнонаціональний дефіцит електроенергії призвів до збільшення кількості відключень електроенергії в області.
Учора брав участь на нараді у голови військової адміністрації. Віктор Федорович в межах своєї компетенції виконує свої обов'язки і наполягає на тому ж, що і всі керівники місцевого самоврядування, всі міські голови і всі голови територіальних громад, що за відсутністю компетенції щодо відключення або підключення від напруги відповідних контурів, ми, на превеликий жаль, не маємо компетенції.
У Берегівській територіальній громаді, де відключення електроенергії у більшості населених пунктів на дванадцять-вісімнадцять годин не є рідкістю, це викликає певні питання у мешканців.
Я прошу спільноту, прошу громадськість з порозумінням відноситися до цього питання і нашим зверненням до керівника Закарпаттяобленерго ми наполягали на тому, щоб більш частіше, періодично давали відповідні комуніке, комуніке для того, щоб населення міг отримувати відповідну конкретну інформацію на предмет можливого або ситуативного аварійного відключення. Ми просимо також врахувати бажання населення, щоб на однакову кількість годин виключали одного контура або іншого контура, щоб не вистача, не, не, не вийшла така ситуація, що одні контури виключені на вісімнадцять, вісімнадцять годин, а інші контури лише на два. Ми наполягаємо на тому, що це не політичне питання, не, не входить у компетенцію місцевого самоврядування, але це професійне питання, питання енергетиків. Ці інженери працюють і виконують свої обов'язки в залежності від команд вищестоящих організацій, і Укренерго диктує свої умови. Ми маємо порозуміти дану справу, що відключення не від того залежить, скільки ми хочемо використовувати електроенергію, а виключно від того залежить, скільки виробники зможуть виробляти електричну енергію.
У Берегівській територіальній громаді минулого тижня було схвалено рішення, яке дозволить мешканцям багатоквартирних будинків відшкодовувати п'ятдесят відсотків вартості придбаних генераторів. Максимальну суму відшкодувань визначили у розмірі тридцять тисяч гривень. Натомість голова територіальної громади закликає населення згуртуватися та зберігати спокій, адже з настанням зими тривале відключення електроенергії може спричинити все більше проблем, які потрібно долати спільно.